Вітаю, друзі! Практично рік триває війна з Мокшинською ордою. Ворог нахабно порушує всі правила ведення війни не тільки на передовій, але й і на інформаційному фронті. В інтернет-просторі та соціальних мережах створюються чисельні ботоферми та сторінки прихильників адептів руського миру, які вже воюють на інформаційному фронті. Виявленням подібних проявів та притягненням винних до відповідальності займаються правоохоронні органи Ем Ве Ес України та Служби безпеки України. Сьогодні про це в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» ми поговоримо з керівником управління кіберполіції Івано-Франківської області Тарасом Морозом. Вітаю!
Добрий день, пане Віталій.
В чому ж полягає робота кіберполіції в цей нелегкий час?
Насправді, з початку періоду війни, з початку вторгнення Росії, в постійному режимі двадцять чотири на сім ми виявляємо такі факти в інтернет-мережі, а саме розповсюдження фейкової інформації, розповсюдження проросійської інформації. Подаємо цю інформацію на блокування, і час від часу на постійній основі ця інформація постійно блокується. З початку року е- Департаментом кіберполіції створено таку медіаресурс, як чат-бот «Стоп Росія Мрія». Цей чат-бот створений для того, щоб на постійній основі блокувати фейкові проросійські різного роду вкиди, інформаційні вкиди, які дестабіль... пробують дестабілізувати обстановку в Україні. Коли цей чат був створений, налічив близько ста п'ятдесяти тисяч підписчиків. Однак на даний час даний чат-бот «Стоп Росія Мрія», телеграм-канал нараховує близько трьохсот тисяч підписчиків. Це все кібервійська, якби кіберволонтери, які на постійній основі двадцять чотири на сім співпрацюють з кіберполіцією і на власних добровільних засадах блокують такого роду проросійські фейкові акаунти. Що щоденно нашими працівниками, так і всіми, всіма іншими працівниками кіберполіції на постійній основі туди забивається, заливається посилання на проросійські медіаканали, різні інформаційні канали. Подальшому протягом півдня, день дані інформаційні канали блокуються. Якщо би сказати, то з початку року за допомогою цього інструменту саме заблоковано близько двадцяти п'яти тисяч таких проросійських інформаційних каналів, виявлено трошки більше, ну, близько ста тисяч виявлено. В даний час вони на постійній основі блокуються. Щоб сказати, що є така прив'язка, то ця цифра є плаваючою, тому що сьогодні одні блокуються, завтра другі появляються, знову блокуються, і це робиться на постійній основі. Також цей чат-бот е, на даний час використовується для того, щоб блокувати різні, різного роду телеграм-канали. Також можна бути, можуть бути телеграм-канали з продажу наркотичних е, засобів, речовин та прекурсорів. Також за допомогою цього, цього чат-боту «Стоп Росія Мрія» Ви можете блокувати ці канали. Яким шляхом це відбувається? Ви підписані на цей телеграм-канал, автоматично ви стаєте воїном на цьому фронті. Бо наш фронт – це є фронт інформаційний. У нас є багато різних фронтів. В даному випадку кіберполіція є воїнами на інформаційному фронті. Коли ми, ти підписуєшся на цей телеграм-канал «Стоп Росія Мрія», ти автоматично стаєш волонтером, який може по бажанню, коли є вільний час, маючи телефон, маючи гаджет перед руками, брати активну участь в блокуванні цієї нечисті, яка є в інформаційному просторі. І коли ти підписуєшся, ти пишеш скарги, і автоматично є адміністратори, які ведуть, закидають посилання на ці різного роду телеграм-канали, і в подальшому ти пишеш скарги. В подальшому, коли перша певна кількість скарг написана, дані інформаційні канали блокуються таким шляхом. Це робиться на постійній основі. Окрім цього, на цьому телеграм-каналі «Стоп Росія Мрія» на чат-боті Департаменту кіберполіції є е, такі різні підпункти, як е, народний месник. Що таке народний месник? Ти можеш кидати локації, ти можеш кидати фотографії проросійської техніки, яка рухається по території країни, кидаючи геолокації. Це одразу поступає нашим в роботу та допомогою Збройних сил України використовується для їхнього оперативного втручання. Тобто цей, там і також є для дітей створений котячий драйв, де ти можеш грати і нищити орків. Навіть така є підпункт в цьому телеграм-каналі. І тому всіх небайдужих я би закликаю підписатися на нього та брати активну участь в блокуванні цієї нечисті, цієї пропаганди проросійської.
Саме на цьому телеграм-каналі вашому
Саме на цьому телеграм-каналі він був модифікований з телеграм-каналу блокування наркотиків, наркотичних засобів. В подальшому перед початком вторгнення виявила необхідність, вже коли почала пропаганда більше наростати, ми його почали використовувати, змінили назву, і на даний час це дуже активний інструмент для блокування проросійських каналів.
е, наші громадяни, ну, і в тому числі мешканці Прикарпаття, стикаються е, з такими злочинами, як е, інтернет-шахрайство. Що ви про це можете розповісти?
Насправді, це саме та болюча тема, по яку треба постійно говорити. Про цю тему треба постійно говорити з всіма ЗМІ, записувати тематичні ролики, розказувати, які є види шахрайств, як уберегтись та розказувати про основи кібергігієни або інформаційної гігієни. Це дуже важливо, тому що час від часу, ну, майже кожного дня до нас звертаються люди з різними претензіями, з різними проханнями, з різними питаннями, які в них сталося. В основному це є е, люди різного віку. Найчастіше потерпілими людьми є люди або е, неосвічені, тобто двадцять, вісімнадцять, сімнадцять років, або вже е, люди так званого золотого віку.
Літні люди.
Літні люди, там, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять. Це люди, які не обізнані, люди, які не дружать з гаджетами, люди, які не мають доступу до інформаційного простору такого, як би хотілося.
І коли стають випадки шахрайські, <clears throat> ну, ми час від часу е, документуємо таких осіб, е, тому е, за допомогою ЗМІ, саме таких як ви, ми повинні про це постійно висвітлювати, повинні про це постійно говорити. Тобто є у нас гігієна, звичайна, це повсякденна гігієна наша, а це повинна бути інформаційна гігієна. Кожна людина, вона за допомогою вас, е, ЗМІ, е, повинна бути ознайомлена з такими звичайними елементарними правилами інформаційної гігієни. Є багато різних видів шахрайства. Можна назвати от такі, з початку війни нами, е, кіберполіцією на Прикарпатті і в Україні було е, встановлено найосновніші такі види шахрайства, які зараз на, час, на даний час поширені. З початку війни, от як, як я пригадую, з тим, що ми стикалися в Івано-Франківській області, це було е, здача в оренду неіснуючого житла. Тому що часто з сходу приїздили багато людей, які е, не мали де жити. За допомогою різних, різних інтернет-оголошень, чи то на сайтах в мережі інтернет, е, давались оголошення фейкові про здачу в оренду неіснуючого житла. Нами були задокументовані такі шахраї, вони в Івано-Франківську знаходилися. Ну, коли в березні це тільки почалося, хлинула дійсно велика кількість людей, які ховались від того, від, від тої війни, внутрішньо переміщених осіб.
Внутрішньо переміщених осіб.
Коли шахраї розміщували такі даного виду оголошення, інтернет-оголошення, шахрай в бесіді переконував людей, що дійсно є того чи виду, того чи іншого виду житло, чи то квартира, чи то готельний номер. Навіть наш, наші шахраї, які ми були задокументували, навіть володіли меню ресторана, наскільки вони були готові і, і довести, дати відповідь і ошукати людей, наскільки вони були готові.
Дати відповідь.
Це є свого роду психологи. Коли люди до нас приїздили, а це були жителі і Херсонщини, і Миколаївщини, і Сумщини, бо нами було зафіксовано дуже багато потерпілих, які визнані потерпілих по цьому кримінальному спровадженню. Люди, основною умовою було бронювання е, житла. А саме бронювання житла – це оплата е, завдатку за е, це проживання. І в подальшому, якби е, на телефоні, коли людина приїжджала на вокзал Івано-Франківськ, вона повинна була оселитися в цій квартирі, в тому іншому. Однак, коли людина після того, коли кидала задаток, а це були від п'яти до десяти тисяч, різні суми були. Коли людина приїжджала на вокзал, вона е, оплачувала ці кошти, в подальшому е, змоги поселитися не мала. Чому не мала змоги? Тому що телефон був виключений, банківська картка зняття грошей невідомо людині де, і з такими претензіями до нас люди зверталися. В подальшому, коли ми це розкручували цю ситуацію, встановили цих були потерпілих, і їм було оголошено підозра. Це був перший вид такий, який тоді масовості набував, я, якщо говоримо про період війни і воєнного стану. Надальше стали поширеними е, соцвиплати. Чому соцвиплати? Тому що всі переселенці, вони хочуть допомоги. Хочуть допомоги від благодійних організацій, хочуть допомоги від держави. Для того е, є такий вид шахрайства, як фішинг.
Фішинг – це свого роду вид шахрайства, який створений для того, щоб отримати інформацію, персональні дані про людей. Якби фішинг – це риболовля. Риболовля на дані, риболовля на інформацію, риболовля на будь-що. В даному випадку це був такий вид шахрайства фішинг, тому що коли людям скидають різного роду посилання, чи зареєструйтесь на сайті, на сайті для надання допомоги, чи отримайте допомогу від держави, там, отримайте допомогу від е, міжнародних партнерів, від О О Н чи від інших, від Є С. Будь ласка, пройдіть авторизацію. Коли є створений фейковий сайт, людина клацає на віконечко, хоче зареєструватись для того, щоб отримати допомогу, вона відкриває це віконечко, в подальшому е, її викидає зразу на заповнення анкети. В заповненні анкети що необхідно? Людина дійсно гарна картинка, гарний сайт створений. Що необхідно? Необхідно пройти авторизацію, вказати свої дані персональні, вказати електронну пошту, вказати і обов'язковою з умов є вказання банківських реквізитів, банківських карток.
На які нібито повинні поступити кошти.
Та, та, на які нібито повинні поступити кошти. Хоча картинка візуальна дуже переконлива. І коли люди переходять за цим посиланням, вказують реквізити банківських карток, вони стають потерпілими від таких шахрайських дій. Щоб ви розуміли, це такий вид шахрайства, який фішинг, який можна використовувати в будь-чому. Цей вид шахрайства він може бути і участь в лотереї, і приходить смс-повідомлення, що ви виграли автомобіль. Або приходить е, різного роду розсилка, там, візьміть участь в конкурсі, візьміть участь в опитуванні. Тобто різного роду ці фішингові посилання, вони створюються для того, щоб заволодіти інформацією, персональними даними людей. І тому, коли люди стають потерпілими від таких видів шахрайств, вони до нас звертаються, ми це на постійній основі, до речі, зараз моніторимо. Так.
Подібних злочинів є безмежна кількість.
Так.
Що б ви зараз при нагоді порекомендували нашим телеглядачам, щоб вони не потрапили на гачок цих шахраїв? Будь ласка.
Ну, ну, насправді, основним питанням, що необхідно до глядачів, довести це дотримання елементарних правил інформаційної гігієни, кібергігієни. Це дуже важливо. Я можу їх назвати, це наступні такі правила. Це не переходити за невідомими посиланнями. Це на, е, коли ви пробуєте купити щось, перевіряти законність і е, легітимність цих сайтів. На сайті Департаменту кіберполіції створений такий ресурс, як StopFraud, де ви можете скопіювати посилання, вставити і зразу вам викине. Це шахрайський сайт чи не шахрайський сайт. Також встановити складні паролі. Складні паролі повинні містити укрі... е, латинські букви, символи, знаки, мінімум вісім цифр має бути, і вони повинні не повторятися. Ці всі паролі на всіх месенджерах, вони повинні бути різні, бо часто використовують стандартні паролі. Також поставити обмеження на онлайн-банкінгу. Це є там така форма, де ви будь-де в онлайн-банкінгу, чи то Ви можете поставити обмеження на перерахунку коштів або обмеження на списання коштів. Після того, коли ви будете пробувати вчинити будь-яку операцію з допомогою ваших банківських карток, вам буде зразу дзвонити працівник того чи іншого банку. Також прив'язати свою сім-карту обов'язково. Ви приходите і кажете, я хочу прив'язати свою сім-карту до паспорта громадянина України. Ви будете унеможливлені для перевипуску вашої сім-карти. Адже до сім-карти у вас приєднаний і онлайн-банкінг, і ваші соціальні мережі приєднані до е, сім-карти, і будь-багато чого. Зараз гаджет – це її основна умова, основний інструмент використання в своїй повсякденній роботі. Також не вказувати реквізити банківських карток будь-де. Навіть працівник банку не має права у вас запитати повний номер вашої картки, сі ві код та термін дії картки. Також встановити на свої гаджети, на комп'ютерну техніку ліцензійне програмне забезпечення, адже це ліцензійне програмне забезпечення убезпечує ваш, ваші пристрої від втручання стороннього. Тому що є випадки, коли люди заражають свої пристрої шкідливим програмним забезпеченням, а відповідності отримують доступ до ваших даних всіх. Адже гаджети, телефони, комп'ютера – це є основне. Також не перераховувати завдаток за будь-який продаж будь-де. На мою думку, ну, зі мною багато хто може не, не погодитись, але е, поняття завдаток, воно в випадку вісімдесят це є поняття шахрайства. Краще отримайте той товар належним платежем, огляньте його, переконайте, що той товар відповідає тим чи іншим параметрам в подальшому, отримайте цей товар і оплатіть належний платіж. Тобто не кидайте завдатки, чи це двісті гривень, чи це п'ятсот гривень, або бувають і більші е, суми. Також щодо основних правил інформаційної гігієни, я би сказав, що вам постійно на всіх месенджерах, це треба слідкувати за цим, поставити подвійну авторизацію. Тобто повинні бути складні паролі, повинна бути подвійна авторизація і автентифікація. Чи це на Facebook, чи це на Instagram, чи на будь-чому. Це потрібно робити на постійній основі. Паролі повинні змінювати їх, ви їх повинні бути у вас різні ці паролі, складні паролі, і повинна бути всюди двохфакторна перевірка. Це повинно бути обов'язково. Особливо так ви захищаєте свої інтернет-аккаунти, бо є такі випадки, де просять допоможи, позич гроші в інтернет-мережі або в тому чи іншому месенджері. Також, окрім того, що би хотів сказати, що потрібно прив'язати свої всі месенджери до надійних поштовиків. Надійним поштовиком, на мою думку, це є американські поштовики. Ну, тобто, якщо ви прив'язаєте до, до надійних поштовиків е, провідних європейських е, країн чи світових країн, то ви будете захищені обов'язково. Ну і в всіх випадках, які би не були випадки, потрібно креативно мислити. Що таке означає креативно мислити? Постійно пам'ятати про те, що інтернет-простір, він простір розширений, е, він нескінченний. І де б ви не були, що б ви не користувалися, якщо ви будете постійно пам'ятати, що Мож, це може бути порядна, е, або може непорядна ситуація, або може бути шахрай, якщо ви будете про це постійно пам'ятати, то ви будете захищені.
Там, де є багато порядних людей, там і є багато також шахраїв різного типу.
Так. Е, е, Різного роду, бо шахрай, він шляхом зловживання довірою входить, вводить в оману тих чи інших людей. Це може бути і електронне, і інтернет-майданчики, і будь-що.
Пане Тарасе, дякую за те, що ви відвідали інтернет-видання «Голос-Інфо». Ви нам надали дуже багато корисної інформації. В свою чергу хочу побажати вам наснаги, наснаги і ще раз наснаги у цій нелегкій і нелегкій справі. Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був керівник управління кіберполіції Івано-Франківської області Тарас Мороз. До зустрічі в наших наступних сюжетах.